Поговоримо про хімічну науку і виробництво в Україні. Хімічна промисловість України – це багатогранний сектор економіки, що охоплює широкий спектр виробництв від видобутку сировини до випуску готової продукції. Структура та основні галузі. Гірничо-хімічна промисловість займається видобутком та переробкою мінеральної сировини, сірки, калійних солей, фосфоритів, титанових руд тощо. Основні центри – Донбас, Придніпров'я, Прикарпаття. Виробництво основної хімічної продукції. Виробництво мінеральних добрив, азотних, фосфатних, калійних, кислот, сірчаної, азотної, ну вірніше нітратної, соди, хлору, амоніаку. Основні центри – Донбас, Придніпров'я. Виробництво полімерних матеріалів, виробництво пластмас, синтетичних смол, хімічних волокон, синтетичних каучуків, шин. Основні центри – Дніпро, Кам'янське, Северодонецьк, Черкаси, Київ. Фармацевтична промисловість. Виробництво лікарських препаратів, вітамінів, медичних виробів. Основні центри – Київ, Харків, Одеса, Львів. Лакофарбова промисловість. Виробництво фарб, лаків та емалей. Основні центри – Дніпро, Одеса, Львів. Сировинна база. Україна має значні поклади хімічної сировини. Сірка – Львівська область, калійні солі – Прикарпаття, фосфорити – Сумська область, титанові руди, от титан зараз важливий, це космічний метал, Дніпропетровська та Житомирська область. Ну, звісно, можна тут і продовжувати, найцікавіше це родовище літія, які, до речі, є на Україні. Також використовуються відходи інших галузей промисловості – нафта, природний газ, вугілля. Географічне розташування. Більшість підприємств зосереджено в трьох районах. Придніпров'я – виробництво мінеральних добрив, пластмас, синтетичного каучуку. Донбас – виробництво основної хімічної продукції. Прикарпаття – виробництво калійних добрив. Також великі підприємства розташовані у Києві, Харкові, Одесі, Львові, Черкасах та інших містах. Сучасний стан. Хімічна промисловість України переживає складний період, пов'язаний із економічними труднощами та війною, звісно. Багато підприємств зазнали руйнувань або взагалі зупинили роботу. Галузь потребує залучення інвестицій, значна залежність від імпорту деяких видів хімічної продукції. Давайте поговоримо про перспективи розвитку. Відновлення зруйнованих підприємств відбувається, модернізація виробництва та впровадження новітніх технологій можливо, збільшення виробництв продукції з високою доданою вартістю, тобто не просто сировина, розвиток фармацевтичної промисловості та біотехнологій, залучення іноземних інвестицій також можливі, забезпечення екологічної безпеки виробництв, збільшення внутрішнього виробництва та зменшення залежності від імпорту.
Значення для економіки хімічної промисловості важко переоцінити. Хімічна промисловість є важливим постачальником сировини та матеріалів для інших галузей. Вона забезпечує робочі місця та приносить значні валютні надходження від експорту до казни. Розвиток хімічної промисловості сприяє економічному зростанню та зміцненню національної безпеки, адже для військових також необхідні вироби хімічної промисловості. Хімічна промисловість України має значний потенціал для розвитку, але потребує державної підтримки, інвестицій та впровадження інноваційних технологій для подальшого розвитку. Розглянемо хімічну промисловість одного якогось регіону, <laughs> ну, наприклад, міста Героя Миколаєва. Хімічна промисловість Миколаївської області представлена кількома напрямками. Виробництво мила та мийних засобів, засобів для чищення та полірування. Це напрямок представлений такими підприємствами, як ТОВ Арома Юкрейн, ну, найбільшими ми розглядаємо найбільші підприємства. Виробництво парфумних і косметичних засобів. ТОВ Амальгама Люкс є одним із підприємств цього напрямку. У Миколаєві існувало велике підприємство Миколаївський парфумерно-косметичний комбінат «Червоні вітрила». І існувало воно ще за часів Радянського Союзу, і миколаївцям більш старшого віку воно знайоме. Ось на фото ностальгія. Існує інформація, що ТОВ «Амальгама Люкс» починала свою діяльність, використовуючи виробничі потужності комбінату «Червоні вітрила». На даний момент ТОВ «Амальгама Люкс» має власні виробничі потужності, які, можливо, розташовані за різними адресами у місті Миколаєві. Ну, кому більш точно відомо, можете в коментарях написати. Виробництво плит, листів, труб і профілів із пластмас. У нас пластиковий вік. ТОВ високотехнологічна компанія «Ікуна». ТОВ Центр технологій «Золотий вік». Виробництво будівельних матеріалів. Ольшанський цементний завод або Південь цемент, колишній Юг цемент. Ось деяка цікава інформація про це підприємство. Південь цемент, філія ПРАТ Дікергоф Цемент Україна. Розташоване в селищі міського типу Ольшанське, Миколаївський район, Миколаївська область. Історія. Будівництво заводу розпочалось в 1962 році. Перша технологічна лінія була здана в експлуатацію в 1968 році. Завод працює на місцевій сировині Григорівського родовища вапняка. В Миколаєві досить багато вапняка. Власник Дікергоф Цемент Україна. Значення: це найбільший цементний завод на півдні України. Забезпечує цементом для будівельних потреб регіон та і країну також за Миколаївську область. Вивозиться цей цемент. Взагалі один цей завод міг би повністю перекрити потреби Миколаївської області. Підприємство оснащене високопродуктивним устаткуванням. Транспортна інфраструктура. Завод розташований близько до Одеської магістралі та Одеської залізниці, що сприяє транспортуванню продукції.
Загалом хімічна промисловість Миколаївської області відіграє важливу роль в економіці регіону та країни цілком. Згідно з відкритими даними, галузь забезпечує приблизно 4% валового внутрішнього продукту України, хімічна галузь в Миколаївській області, та має потенціал для подальшого розвитку. Також варто відзначити, що на території Миколаївської області здійснюється експорт хімічних добрив. Дякую за увагу, всього найкращого. Коментарі, вподобайки, інша активність вітається. Мені було принаймні приємно. До побачення, до наступних зустрічей. Щасти вам!
Baby, you give me.